Так, і того пройшовся трошки, дерева вже до толку привів. Пообрізав. Щоб гарненькі були. Де-не-де більше обрізав, де-не-де менше. Так. Саме важче це, напевно, ось з такими, де йде фактично все дерево і нічого нема, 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 а тут зверху, мовно кажучи, крона. Да, веселі такі дерева обрізати, звісно. <coughs> Ну і це теж останнє таке. Нема доверху, нема ні гілки, нічого, щоб десь хоча б крону робити чи що. То це довго з такими деревами прийдеться гратися. Ну і відтоді трошки так їх обрізав.